Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас гра «Перші залізниці» від Dranda Games і в локалізації lordofboards. І це Flip and Write гра. В принципі, досить популярний зараз жанр. І тут навіть пов'язано з покером, тут навіть має бути покерна фішка. Ну, в принципі, гра про побудову, як ви зрозуміли, перших залізниць. Ну і давайте відкривати, подивимося, що в нас вона з себе являє. Ну, поки я відкриваю, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал. Якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте коментарі. І дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки каналу. І дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу, тому що зараз ми збираємо на передзамовлення Еверделу. Для того, щоб, знову ж таки, він був у нас на столі і ми могли знімати летсплеї по цій грі. Ну, повертаємося до залізниці. Що в нас тут? Вона тоненька, коробочка така незвичайна. Ай, не хочу відкриватися. А як тебе відкрити? Ух ти! Ух ти! Ага, я майже її відкрив. О, все, відкрив. Так, дивимося, що в нас тут. В нас фішка дилера. В нас є ось така фішка дилера, і вона картонна. Вона картонна, не пластикова, вона просто картонна, звичайна картонна. Так, в нас є картки. Ми на них подивимося окремо. Навіть є олівці. Що, в принципі, цікаво. Є правила. Так, правила приготування до гри, огляд гри, хід гравця, локації, які ми будемо обводити нашими залізницями і за це щось отримувати. Парк колій, місто, в принципі, все зрозуміло, кінець ходу, кінець раунду і кінець гри та підрахунок очок. І варіант 5 та більше гравців, і навіть є соло-гра, що теж непогано, і є розшифровка карт завдань. В принципі, Ще єдине, що у нас тут є, це наші планшетики. Вони мають бути двосторонніми. Да, вони двосторонні. Тобто, ну, всі мають грати на якійсь одній стороні. Може бути отак от поділено річкою, а може бути навпаки ось так поділено річкою. Не знаю, які складніше, які не складніше. І ось тут у нас якісь бонуси ми будемо за це отримувати. Так, залишилися у нас карти, і карти тут насправді дуже цікава історія, дуже цікаве поєднання. Тут карти, які є фактично майже звичайними ігровими картами. У нас є масть, у нас є десятка, валет, дама, король, туз. Тобто, фактично, це в нас покерні комбінації, з якими ми будемо грати. 4 масті і від 10 до туза. Ну, добре. І є картки цілей. Так, щось якісь ще цікаві картки. Цікаві картки. Ну, це все картки цілей. Це все картки цілей, що можна досягти, відповідно, отримати за це додаткові переможні бали. Тому що ми будемо обводити ось наші залізниці за великим рахунком. Ми будемо ходити по краю цих гексів і таким чином замальовувати той чи інший маршрут. Бачите, тут теж є масті, які фактично є в грі. Але ще важливо буде, яку комбінацію можна буде збирати. Ну, ось так. Ось така в нас вийшла швиденька розпаковочка, тому я думаю, що в принципі тут більше нема про що особливо говорити. Треба вже знімати буде летсплей. Ну і відповідно побачимося в наступних відео. Пока-пока!